Завдяки кому Рєпін створив свою найвідомішу картину? Відомий меценат Василь Тарновський захоплювався історією. Від батька і дядька він успадкував чудову колекцію старовинних речей у Качанівці. Серед її перлин шабля Богдана Хмельницького, козацькі клейноди, особисті речі Івана Мазепи, Павла Полуботка та Кирила Розумовського. Зібрання стало основою майбутнього музею старожитностей. Колекцією Тарновського користувався художник Ілля Рєпін, уроженець Чугуєва, коли працював над картиною «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Зброя та речі, які оточують персонажів, цілком оригінальні. А в образах запорожців художник увічнив реальних людей, які допомогли йому в роботі. Не випадково один з них, козак у шапці ліворуч від писаря, змальований з власника колекції Василя Тарновського. Колекція Тарновських стала основою історичних музеїв у Чернігові та Києві. Хочете дізнатись більше про ці скарби? Дивись «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади».